Українки наші файні такі закони мали, пацьорками й силінками шию прикрашали. У Коломиї на базарі я купила лапку, червоненькі рідочки та ще й вишиванку. Сьогодні я вам хочу розказати про жіночі прикраси, тобто намисто, а намисто ось таке у нас кажуть рідочок. А на даному випадку це є у мене натуральні коралі. І, звичайно, про лапку. Оце є лапка у мене. Лапка або селінка. Я кажу, як у нас називають у нашому регіоні. Можливо, у іншому куточку чи в іншій області це називається по-різному. У любі часи наша жінка, україночка, хотіла виглядати дуже гарно. І тому завжди дбала про свою красу. І дівчина теж хотіла мати теж гарний, природний дівочий вигляд. Були такі тяжкі часи, але попри все, жінки старалися мати всякі нагрудні прикраси і для шиї прикраси. То я ще хочу сказати, що у мене залишилася від бабусі теж ще силінка, тобто лапка. Ось подивіться, яка лапка. Це вона, бачите, на такому тлі зроблена на чорному, вузенька. Ну, тепер, звичайно, що краще і ширше. Щоб ви розуміли, що колись були і тяжкі часи, і не всі могли і не мали можливості купити, пристарати собі гарні прикраси. Але як змогли, так і вони прикрашали свою шию, свої, ну, так старалися, працювали над своєю красою. А також я хочу вам розказати про сорочку, вишиванку. З народження дитини, навіть і хлопця, то колись сказали, що за сорочку казали льолі. Ну, мали мати сорочки. І коли і дівчата підростали, то, звичайно, мали мати і щоденні сорочки, і святкові. Щоденні сорочки не тільки дівчата мали мати, і зазвичай жінки. Для щоденної роботи вони мали сорочки дуже з вишивкою, дуже вузенькою, але вони мали. А святкові сорочки, як ми знаємо, завжди були гарні, з широкою вишивкою.
Гарний нагрудник широкий, вуставка гарна. Звичайно, що святкову одежину жінка завжди одягала, ідучи до церкви, ідучи на весілля, тобто на всі святкові події. А ще хочу вам сказати, що жінки мали оці, наприклад, ці коралі. То на той час були дуже дорогі, ну і зазвичай зараз теж дорогі коралові оці намиста. Але, попри все, жінка хотіла мати натуральні ці коралі. І я вам скажу навіть, що коралі свідчили про соціальний стан жінки, тобто, яка вона була забагата. А я скажу так, моя бабуся була, так можна сказати, ні багачка, ні бідна, тому вона мала такі і прикраси. І зазвичай вона мені передала це, так як я творча жінка, і мені завжди треба таких всяких намист для концертів, тому вона і мені передала. Звичайно, що є ще більше всяких прикрас для жінки. Є згарди, є селянки, є гірдани, але це буде пізніше. Тож, шановні друзі, сьогодні я вам коротенько розповіла так про жіночі прикраси, про сорочку. А ще забула, хвилиночку вам докажу, що в жінки кожної днини вона носила такий мала рядочок, як у нас кажуть, обов'язково вона мала, що носила кожної днини. Оце був оберіг для неї, для тіла. Тож переглядайте мої відео, підписуйтесь. До зустрічі, мої дорогі!